Сьогодні картина дня «Одаліска» Тараса Шевченка 1840 року створення. Це неймовірна, можливо, незвична робота. Ми сприймаємо Тараса Шевченка як потужного генія, глибу. Він таким і є, але іноді забуваємо, що він був абсолютно живою людиною із своїми пристрастями та бажаннями. На цій роботі, яка називається «Одаліска», ми бачимо оголену жінку, яка спить, розвернута до нас спиною, на фоні великої кількості різних драпіровок. І такі драпіровки, які ми бачимо тут, тобто вовняна тканина, і шовкова тканина, і живе тіло на тому всьому поєднанні, на тих контрастах, і створюється неймовірний ліричний інтимний образ. Хто така Одаліска? Одаліска – це східна красуня, яка прислужувала в гаремі. Це був дуже популярний сюжет для західноєвропейського мистецтва початку XIX століття. А саме в цей час Тарас Шевченко навчався в Академії мистецтв в Петербурзі. Його вчителем був ніхто інший, як Карло Брюллов. Він був блискучим світським левом, він був неймовірно популярним, але навіть сам Карло Брюллов визнавав, що його учень навіть в дечому перевершив його. Ця робота абсолютно свідчення того. В цій роботі Тарас Шевченко використовує не просто фарби акварельні, він ще додає трохи бронзи. За рахунок того, абсолютно всі фактури починають грати по-іншому, вони починають оживати і світитися зсередині. Інша назва цієї роботи «Сама вдома». І тут ми розуміємо, що для простої дівчини, які ми й були на турниці, насправді це неймовірна радість і неймовірна втіха просто поспати вдома. Сама вдома – назва цієї роботи. Тарас Шевченко абсолютно різнобарвний, багатовекторний, неймовірний. І ми маємо пам'ятати, що за кожним генієм, за кожною потужною особистістю стоїть саме особистість, людина з серцем та почуттями. Тарас Шевченко протягом навчання в Санкт-Петербурзькій академії мистецтв отримав 3 срібних медалі за свої дипломні роботи і навіть одну золоту медаль. Але, на жаль, його не відправили в Італію навчатися. Відправили іншого, можливо, більш багатого учня. Проте це абсолютно не завадило Тарасу Шевченку лишити нам більше тисячі творів живопису та графіки. Між іншим, як художник він себе почав реалізовувати набагато раніше. Перші його твори, саме живописні та графічні, відомі з 30-х років 19 століття. І лише в кінці 30-х років 19 століття відомі перші вірші та прозові твори. Тож пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.